Ось така богемна, яскрава, жовта спірея Golden Princess. Сорт, який неможливо пройти повз. Він просто наскільки навіть камера не передає жовтизну цього кольору. Неймовірно жовтий. Поруч росте анемоночка, висаджена тільки декілька днів тому. А з цієї сторони у мене Вероніка, теж декілька днів тому висаджена. Ось таке сімейство. Неймовірно гарно виглядає, коли росте на сонці. Дуже пишна і гарна вона і в тіні, але в тіні вона буде чуть лаймового кольору. Так як деякі оце листочки трішки, трішки притінені, вони будуть такого лаймового кольору. А взагалі, якщо на сонці, то тільки так виглядає. Так жовте-жовте. Неймовірно гарний акцент у вашому садові може бути.